На парад відкриття спартакіади вийшли вісімдесят два учасники. Їх привітали представники управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві, управління праці та соціального захисту населення Житомирської міської ради та представники оргкомітету, який очолив начальник управління виконавчої дирекції Віктор Лубчук.
Це в першу чергу стимулює їх і дає їм сили для адаптації в суспільство і почувствувати, що вони не, не обділені, що за них турбуються і що вони е, являються громадянами нашого суспільства.
За програмою спартакіади учасники змагались з армреслінгу та гирьовому спорті, бомбаскеті, дартсі, шахів та настільного тенісу. В кожному виді змагань вони намагались проявити себе якнайкраще. Вже другий рік поспіль чемпіонкою з бомбаскету, тобто кидків баскетбольного м'яча в корзину, перемогла представниця Житомирського району Тетяна Дроняк.
Це мої змагання вже другі. От.
Що відчуваєте?
Перемогу! <laughs> Перемогу. Ми, інваліди праці, повірили в себе, що нас сила духу іще є.
За підсумками шістьох видів спартакіади найбільше очок набрала команда Житомира. Кубок за друге місце отримали представники Коростеня, а третє місце посіла команда Чуднова. Всі переможці і призери отримали грамоти, медалі, призи та подарунки від оргкомітету, а ще кращі з них візьмуть участь у всеукраїнській спартакіаді, яка відбудеться у вересні в Ужгороді.